Так, добрий день, друзі, гості мого каналу, підписники. Ще один день для наших бройлерів сьогодні. І так, що в нас сьогодні? Минула вже 40-ва доба, а так як кожен 10 днів я їх зважую, сьогодні я їх теж хочу поважити так. Штук з 10-15, щоб розуміти, яка вага і куди що. І куди вони як набирають. Тому що їдять хорошо, їдять як коні, п'ють теж. <laughs> Да. Ось так. Тільки зараз буде трохи, трохи жарту. На маленьких вісах я їх вже зважити не зможу. Тому що перший раз я хотів попробувати, вони тікають від них. І взяв я от такі віса. Буде на великих. От. Вони підсвічуються. Будемо важити на великих. І от перший, який в нас ось такий. Речей. Ось так він. Не хоче він стояти і важитися. Кіло 900. Стій. Кіло 550. От. Тепер вже такий трошечки. Але кричить. Кричить теж хорош. Кіло 550. А якщо потушити світло. О, то воно й хорошо показує і так. От. Кіло 550 той був. <clears throat> Я там на малих вісах пробував, штук 5 зважив, тому що кіло 900. Але далі все. Далі починають вони вириватися, викручуватися, бігти, кричати. Крилами махати. І через то прийшлося придумати якось так. Стій. Стій ти, я ж тебе не обіжаю. Стоп.
Кіло 950. От. Вага там була в них від 1,5. Там 3 було 1,5. 2 було кіло 800. Ось, вони кричать, то <clears throat> вирішив я на великі віса перейти. Тому що на менших вісах вони там уже. Чого ти? Не кричи, зараз зважу й все. От. Але коли воно сильно кричить, кіло 850. От. Кіло 850. І потім ще ось цей такий славненький у нас. Тихо, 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 чого ти? Кіло 700. От. Кіло 700 цей. Так, ще треба взяти якогось більшого, а потім меншого взяти для порівняння. Ось отакий славний. Сій. 2,20. 2 кіла 200 грам, якщо точніше. От взяти такого трошечки якогось поменшого. Щоб не було, що всі там вибирати чисто великі. А взяти менших і розуміти, яка вага від і до. Ось. Спокійний такий. Кіло 650. Все, топай. Тут є одне таке ручне. Менше. Воно, звісно, да. Ти його береш тільки до руки, воно зразу як орел ручний сідає на руку. Так, ось отакого ми ще візьмемо. І перевірити. Все, все, не кричи, не кричи. О, цей взагалі кіло 350. А на вид виглядає, як, напевно, на всі півтори, які я брав. От такий от разнобой виходить. <coughs> Півтора. 1800, 2, 2 кіла 200 грам. От такий от в нас іде разнобой. Щоб всі під одне, то такого немає. Вага всіх різна.
Все, постій, постій трошечки. Кричиш. Кіло 750. Все, топай. Топай їсти. От. Оцей такий поменше. Отакого взяти. Поважити. Постій. Кіло 900. От. Такий у нас ко-ко-ко. От. Так, взяти ще. От цю курочку. Кіло 550. Так. Ну, і ще одного візьму, зважу. І вже буде якось ось цей такий. Він і невеликий. Такий середнячок. О, та це маленький виходить. Кіло 250. Кіло 250. Так. Стоять. Кіло 750. От. А на таких вісах менших, друзі, пробував я їх зважити, але, скажімо, спочатку вони з тієї миски тікають, і взяв я більші віса вже такі серйозніші, і вже побачите по них. І так, друзі, їдять вони дуже добре, п'ють теж дуже добре. От. По вазі від 1,5 і до 2 кіл 200 грам. Є он до персона, яка була кіло 250. Одна, 40-й день. От. Через 10 днів я зроблю ще.
Одне зважування. А там уже будемо бачити, 50-й день у них буде. Чи я буду їх держати 55 днів, чи до 60 днів. Будемо бачити по ситуації. Ось. По кормові. Пшениця плюс кукуруза 50 на 50 і БМВД свинячий стартовий. От. Після того, як вони перейшли з стартового заводського комбікорму, тому що чого заводський? Тому що в домашніх умовах зробити такий відсоток лізину, вітамінів, мінералів і всього того, що там є в цьому комбікормові, в домашніх умовах зробити його неможливо. Тому в будь-якому випадку треба купляти готовий. Ну, а вже от гровер і фініш, то вже можна зробити вдома. Там важкого такого нічого немає. Ось. Тому так. Після старта на гровер я даю 15% БМВД свинячого. От. На фініші даю 10% БМВД. Тобто, кажучи, уже я перейшов на фініш. Уже даю 10% БМВД. Але підсумки все буде в кінці, коли вони будуть всі зреалізовані. Поки що то, що маємо, то маємо. А надалі вже буде більш чіткіша картинка, ясна, що де й до чого. На апетит не жалуються, воду теж п'ють, ходять, бігають. Температура тут у них в нормі. Оце я лампи просто включив, щоб було трошечки ліпше видно, тому що якщо отак потушити, то ну і так теж непогано. От. Тому такі, друзі. То, що є на сьогоднішній день, то я побачив і ви також. Тому ростемо далі. Ростемо далі. І все. Всім гарного дня, приємного перегляду, лайки, коменти. Буду відповідати всім по можливості. Ну, а ми працюємо далі. Треба давати їсти ось цим маленьким. От.